Хлопці, таке питання. Значить, Citroen один і шість дизель брали на пробігу сто сімдесят тисяч. Ну, звичайно, ніхто не знає, скільки там відкрутили, це таке. Зараз пробіг триста. Все нормально по мотору, масла він не бере, робить, ну, самі бачите як. Екологія була на момент покупки вже вирізана. Значить, е- в чому основна проблема? Проблема даного автомобіля основна полягає в димності. От він димить ось так, як ви бачите. На холодну димить більше. Значить, коли проробиться до робочої, диму практично немає, але він періодично з'являється, не знаю, може це з регенерацією зв'язане, чи, можливо, вихлопна система набивається сажі, і тоді треба чи прогазувати. Ну, тобто є якісь нюанси в роботі. Я думав, що проблема в форсунках. Форсунки ми, ну, буквально тисячу кілометрів тому відправляли на діагностику, все там е, замінили, тобто, ну, тут по форсунках питань нема. Робить він чітко, масла він не бере. Е, помилок, е, зв'язаних з Е Г Ром там, чи сажевим, він не видає. Але коли діагностику підключаєш лекцію, то, по-моєму, там пару помилок на Е Г Р є, типу помилка чи зв'язку, чи ще там щось. Я точно не пам'ятаю це, якщо хто е, візьметься допомогти, я, я вам скину, подивитесь. Питання в тому, чи могли заглушити Е Г Р таким чином, можливо, заслонка в одному положенні стоїть, можливо, ще якась е, єрунда, а можливо, просто треба програмно перешити на Євро два, тобто Е Г Р неправильно заглушений. Я не можу сказати, тому що, я ж кажу, я не знаю, що йому робили. Але є факт, що машина піддимлює.